Вчора вулицями Житомира можна було не лише ходити, а й плавати. Через значні опади та плюсову температуру вулиці міста підтопило. Чи була проблема у ливневій каналізації, розказав директор комунального підприємства «Експлуатація штучних споруд».
Після вчорашньої негоди у нас ніяких таких неординарних ситуацій не було. Мережі справлялися за винятком, де було засмічення зливоприймальних решіток, коли йдуть потоки води, вони несуть за собою сміття, яке забиває зливоприймальні решітки.
Та такі випадки вчасно виявляли, говорить, і ліквідовували. А ось у районах, де переважають приватні житлові будинки, ситуація важча. І в основному через людський фактор.
Де відвід зливової талої води від снігу виконують дренажні канави. Канави чистяться тільки в основному працівниками підприємства. Мешканці, біля яких проходять ці канали і через їхні власні участки проходять ці канави, за ними, як правило, не слідкують, тобто вчасно не чистять. Буває таке, що засипають їх сміттям, взагалі засипають.
Такі засмічені канали і призводять до підтоплення. Зокрема, вчора така ситуація склалася на вулиці Саєнка.
Після забудови власного будинку на ділянці власник підсипав ділянку свою, цим самим порушив, так говорити, чуть ли не природний відвід води. Ну, а деякі мешканці, які знаходяться, вони вийшли як в мисці, потерпають від підтоплення, де підтоплюються не тільки ділянки, а й в будинках вода появляється, що приводить до псування там і так далі.
Інколи такі ж помилки роблять і підприємства. Загалом водозбірних решіток по місту достатньо, запевняють комунальники, і чистять їх регулярно. Але люди самі ж завдають шкоди. Негода наробила лиха і в області. Рятувальники декілька разів залучалися на незвичайні виклики.
Упродовж двох минулих діб через нестабільні погодні умови рятувальники області здійснили 8 виїздів для надання допомоги населенню у нестандартних ситуаціях. Зокрема, підрозділами ДСНС Прибрано 9 аварійних дерев, що через негоду впали на проїжджі частини та перекрили рух транспорту.
Найскладнішою ситуація виявилася поблизу Ружина Бердичівського району, а також села Мала Деревичка Любарської територіальної громади. Там бійці ДСНС за допомогою бензопили розрізали дерево та прибрали його з дороги. Окрім того, лиха наробила і вода.
Рятувальники відкачували ґрунтові води з приватних домогосподарств у містах Коростишів, Малин, Овруч та у селі Білокоровичі Коростенського району. Загалом за ці 2 доби було відкачано понад 400 кубометрів води.
Внаслідок цих подій ніхто не постраждав, чого не можна сказати про ДТП, до яких також призвела погода. Зокрема, на одній із автодоріг легковик виїхав на зустрічну смугу та зіштовхнувся із вантажівкою, яка від удару з'їхала у кювет. У результаті водійку легкового авто ушпиталили. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.